Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» з 17 по 23 листопада. Бажаю вам приємного перегляду. Губка для прибирання універсальна від Файно. Є різні кольори, тут одна штука, ціна 24 гривні. Ось такий килимок для раковини прямокутний, чорний колір. Розмір тут в нас 32 на 27 см, матеріал ПВХ, ціна 77 гривень. Кондиціонер-ополіскувач для тканин парфумований. Об'єм 1 літр, 74 гривні. Ось такий порошок для ручного прання «Гірська свіжість» 350 грамів, ціна 24 гривні. Порошок для прання автомат 365 вигода, тут 350 грамів за 16 гривень. Або ось такий порошок 350 грамів 27 гривень. Мат. Це для машинки автомат. Порошок пральний, безфосфатний, універсальний 2 кг 880 грамів 149 гривень. Ще по акції ось такі гелі для прання 194 гривні 4 літра 100 грамів і на 3 літра за 124 гривні для кольорових тканин. 124 гривні кондиціонер-ополіскувач для білизни 950 грамів. Рідина для миття посуду Галакс концентрована лимон 480 грамів 44 гривні. Або засіб для миття посуду 1 літр Лавара. Є різні аромати грейпфрут і яблуко 64 гривні. Тут у нас на основі оцту, меду, соди, різні варіанти. По 16 гривень ось такий бюджетний засіб для миття посуду 365 вигода з лимоном. Засіб антижир з апельсином, тут 500 грамів, за 39 гривень з розпилювачем, за 59 гривень 750 грамів, антижир з гранатом. Відбілювач кисневий ушастик для дитячих речей. Тут 200 грамів, в упаковці 29 гривень. Мило господарське тверде, ось таке біле, 120 грамів, 24 гривні. Плямовивідник від Сіла 900 грамів, 109 гривень.
Засіб від цвілі та грибків Містер Профі. Тут в нас 500 грамів з розпилювачем 39 гривень. Гель для чищення кухонних плит антижир 500 грамів 24 гривні. Ще в нас по акції таблетки для чищення пральних машин. Дивіться, 3 штуки. Треба таку спробувати взяти. Одна таблетка на один цикл очищення. Вапняний наліт усуває. Така гарна річ. 59 гривень до 23 листопада. Олівець. Плямовивідник для тканин 24 гривні, 24 грами. Засіб для миття скла 500 мл 19 гривень. Або від Green Code з ароматом волошки 750 грамів 49 гривень. Сода для чищення кальцинована білі вітрила 700 грамів в упаковці 44 гривні. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимона. Тут в нас 500 грамів і ціна зараз зі знижкою 49 гривень. Або засіб для ванної кімнати Сама. Тут 500 мл за ціною 69 гривень. Блок для унітазу від Velnax 57 грамів 33 гривні. Є в двох варіантах: лаванда і лимон. Засіб для миття підлоги від Сіла 1 літр 77 гривень. По акції кошик органайзер навісний для губки, миючого засобу, мила 19 гривень. Різні кольори. Рожевий, чорний, сірий. По посуду салатник. Ось такий, дивіться, який білий, 25 см в діаметрі, коштує 99 гривень. 109 гривень 24 на 24 см такий салатник. Потім в нас кухоль порцеляновий Мілена 330 мл, така гарна чашка за 64 гривні. 84 гривні чашка порцелянова, матова, чорно-білі напої. Дивіться, які гарні. 84 гривні і 49 гривень африканські мотиви. Чашка керамічна на 360 мл. Стакан скляний ребристий з подвійними стінками. По 88 гривень є ось такий малюнок і такі полоски.
Келих для вина скляний ребристий перламутровий 77 гривень. Набір келихів для вина Олександр 245 мл, 6 штук, 169 гривень. Ще по акції ось така тарілочка супова 44 гривні 21,5 см. Ось така незвична цукерниця пластикова у формі паука. Є фіолетовий і червоний колір. Вона пластикова 49 гривень. Ось така тарілка супова 20 см в діаметрі. Коштує зараз 39 гривень. Контейнер прямокутний менажниця на два відділення 29 гривень. Контейнер для зберігання нарізки. Різні кольори. Ось так виглядає по 44 гривні. Ланчбокс герметичний пластиковий циліндр 77 гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний 139 гривень. Тут у нас об'єм 2 літра 700 мл. Контейнер маленький за 34 гривні для сипучих продуктів. Контейнер герметичний пластиковий на 1 літр. Різні кольори 39. Ще ось такий контейнер пластиковий 49 гривень. Дуже гарний соковитискач, різні кольори, зелений, жовтий і ціна 39 гривень, скляний. Інструмент кухонний для цитрусових, двосторонній, для цедри 39 гривень. Овочечистка 3 в 1 55 гривень. Ось такий ніж для томатів коштує 24 гривні зараз зі знижкою. Ніж столовий з рифленою ручкою 29 гривень. Ще є варіант ось такий за 24 гривні. Ніж кухонний для шинкування. Тут дерев'яна ручка, ну таке гостреньке, 34 гривні. Така підставка для кухонного приладдя, для кришок 44 гривні. Фляга металева 64 гривні, нержавіюча сталь. Пінчер для молока 199 гривень на 600 мл. Ось така ємність для меду з ложкою Саріна коштує 29 гривень. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою, гарна якість 59 гривень.
Пляшка для олії та оцту з дозатором. Має доволі непоганий вигляд, мені подобається. І ціна 109 гривень. Дуже непогана дошка по акції, пластикова, за 69 гривень. Мені подобається якість. І 84 гривні маленька прямокутна дошка. Вінчик для збивання з дерев'яною ручкою коштує зараз 59 гривень. Затискач для пакетів з такими вусами 29 гривень за одну штуку. Цукорниця скляна пластикова на ніжці 55 гривень. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою, гарна якість 74 гривні. Ще набір затискачів для пакетів у формі моркви за 29 гривень. Тут у нас 5 штук. Дивіться, гарна ціна на какао-порошок. Натуральний 80 грамів, 29 гривень. Насіння гарбузове, солене, вишуканий смак. Тут у нас 100 грамів, ціна 33 гривні. Ще по акції панірувальні сухарі 200 грамів за 9 гривень. Шоколад по акції від Fine Eat 100 грамів, какао молочне з фундуковою пастою, з подрібненим фундуком і з какао по 44 гривні 100 грамів. Десерт молочний з арахісом 80 грамів 22 гривні. 30 гривень коштує драже глазуроване M&M's з арахісом 45 грамів в упаковці. Напій концентрований Монік, домашній лимонад на 3 літра домашнього напою 25 гривень, різні смаки. Напій розчинний Макофе з солоною карамелью по 9 гривень. Ось такий чай чорний Ахмат Ті, англійський сніданок, 42 штуки в пачці. Ціна зараз 66 гривень. Сушки малятку 26 гривень 250 грамів від Київхліб. Ось така кілька не розібрана у томатному соусі за 29 гривень. По 15 гривень щітка дитяча на блістері. Набір станків для гоління. Тут один станок і 4 картриджа 99 гривень. Набір бритв для гоління одноразові 5 штук 34 гривні. Ще набір бритв 3 плюс 1 штука в подарунок 109 гривень. Вода туалетна жіноча в асортименті 119 гривень. Антиперспірант жіночий Синіта, аромати різні 34 гривні.
Ось такий крем для обличчя. Дивіться, гарний який. Вишневий капкейк для рук і тіла, і для обличчя навіть. Ще є тірамісу 200 грамів 74 гривні. Ось такий тонік для обличчя 150 мл коштує 119 гривень. Пінка для вмивання Доктор Санте очищуюча 150 мл 74 гривні. Ось така пінка. А ні, це спрей. Спрей для обличчя 169 гривень, зволожуючий. Масочки для обличчя зволожуючі, тут різні по 22 гривні за одну штуку. Набір патчей для очей, одна пара 19 гривень. Мило господарське рідке 1 літр 33 гривні. Серветки вологі, туалетний папір завжди під рукою 130 штук в пачці 49 гривень. Серветки вологі для чищення взуття з відбілюючим ефектом 9 гривень 15 штук. Серветки вологі 120 штук Aqua Baby 39 гривень. І серветки чорні з клапаном 120 штук 68 гривень. Серветки паперові «Сніжна панда» двохшарові 180 штук за ціною 37 гривень. Або рушники паперові 160 листів зелені 24 гривні. Шампунь яєчний, зміцнюючий 109 гривень 1 літр. Шампунь від Гліскур 400 мл 148 гривень. Бальзам-кондиціонер для пошкодженого волосся 119 гривень. Бальзам-кондиціонер від Proficare 200 мл 77 гривень. І шампунь міцелярний за 88. Бальзам ось такий для волосся тонуючий, для темного. Там є ще червоний колір, білий, 64 гривні. Гель для душу Фітолінія 510 мл. Коштує зараз 44 гривні. Гель для душу парфумований, ось такий 250 мл, 44 гривні. Гель крем для душу 430 мл за 44 гривні. Гель для інтимної гігієни з молочною кислотою 350 грамів 49 гривень. Мило рідке шик дегтярне 300 грамів 34 гривні. Мило рідке кавун папая 450 мл 19. Ось такий туалетний папір, набір, українська мальва джамбо 2 штуки в упаковці 33 гривні. 44 гривні ось така лампа LED на 7 Вт, біле світло.
Бо ось така маленька на 6 Вт. Є 14, 37 гривень. По 37 гривень 9 Вт ось такі лампочки Nanotex. І 33 гривні 7 Вт. Ліхтарик LED на батарейках. Коштує зараз 99 гривень.